В огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене сімнадцять днів. Ціна її п'ять п'ятдесят дев'ять доларів. Ось такі упакування. По трек номеру вона не прослідковувалася. Номер, який дав продавець, не збігається з цим номером, але, скоріш за все, що це в мене залишилася ще одна посилка, яка не доставлена. Це повинен бути кейс для джі пі ес-навігатора. Так, це дійсно він. Ось таких розмірів він. Він призначений для навігаторів діагоналів вроді би п'ять і два дюйма, мені здається. Корпус досить такий хороший. Тут, я так зрозумів, якась заліпка. Щось воно не відкривається. Потім розберуся. Корпус з soft touch матеріалу. Досить такий надійний виглядає. Додатково є карабін, ага, значить, це для карабіну. Сюди можна було защолкнути. Ось так. Тут можна тримати кабель. Відповідно, тут е, сам навігатор. Тут досить приємний матеріал, що не дасть самому екрану поцарапатися. Ось такий у мене є навігатор. Ось так він тут буде добре лежати. Або ось так. Ну і відповідно тут можна скинути адаптер для автомобіля. Ще його можна використовувати, я думаю, для ось таких зовнішніх хард-дисків. Він трошки буде завеликий, але також буде мінімально триматися. Ну і відповідно кабель можна закинути сюди. Ось таким чином. Річ досить хороша, ссылка буде в описі. Кому цікаво, замовляйте. Для кого було відео корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал.